Якщо ця дитина проявляє ту чи іншу емоцію, це говорить про те, що її світ, який вона тепер бачить, неповноцінний з точки зору її сприйняття. Тобто там щось бракує, батьк, батьків там ще. Хоча діти, вони однозначно розумніші, народжуються, вони сприйнятливіші, тому що вони ще не перекриті до семи-дванадцяти років канали, центральний канал в основному, і вони дихають центральним каналом. А це є якраз цілісне, цілісна організація, це якраз і є е, мозок, як ми кажемо, дельта-тета хвилях працює. Якщо доросла людина досягає цього стану, то це є духовний стан. Що дев'яносто сім відсотків людей народжуються геніями. Із них тільки два відсотки в кращому випадку, а то й один, залишаються ними до дорослого віку.